Олексія Навального засудили і затримали. Обличчя російської опозиції, незважаючи на домашній арешт, прийшов на акцію протесту проти вироку йому і його брату за обвинуваченням в шахрайстві. На Манежній площі Москви зібралися сотні людей. До них збирався приєднатися і сам Навальний, однак поліція затримала його на підході до площі. Згодом до автозаків почали пакувати інших учасників протесту. Олексій і Олег Навальні у місцевому суді вранці обидва отримали по три з половиною роки ув'язнення. Тільки Олег відбуватиме покарання в колонії, а Олексію присудили умовний строк вже другий. Справа стосувалася ярославської компанії перевезень, якою керував Олег Навальний. Ніби в злочинній змові з братом вони завдавали збитків своїм клієнтам, серед яких відома косметична компанія «Ів Роше», нав'язуючи їм свої дорогі послуги. Захист переконував, що претензій до Навальних потерпілі не мали, а заяви написали під тиском. Вирок збираються оскаржити.
Не стыдно, что вы это делаете? Вы его за что сажаете-то, а? Что за свинство, я не понимаю. Все это для того, чтобы меня еще сильнее таким образом наказать.